Цей ремонт, як і всі інші представлені на нашому каналі, перебуває під наглядом Австрійського інституту будівельної безпеки.
Вологі помешкання, які безуспішно ремонтуються нафтовими ізоляціями, є для їхніх власників справжнім кошмаром. На жаль, багаторазові спроби усунення причин і наслідків зволоження закінчуються невдачею, або ж ефект від таких ремонтів є короткочасним. Найчастіше ознаки вологих стін повертаються через 2-3 роки, а іноді навіть частіше. Фрустрація власників таких квартир зростає пропорційно до кожної наступної суми грошей, витраченої ними марно. Саме з таким клієнтом ми нещодавно мали справу в містечку Котінгбрун, що неподалік Відня. Це була приватна особа, яка мала квартиру, призначену для здачі в оренду, однак привабливість цієї нерухомості була занижена через ефекти капілярного підтягування води з ґрунту до підлоги, а потім вгору по стінах. Це явище було дуже інтенсивним, адже його характерні ознаки були помітні на стінах до висоти близько 60 сантиметрів від рівня бетонної основи. Підтвердженням капілярного підняття вологи в будівлі є поява мокрої плями у формі, що нагадує водяну хвилю, яка тягнеться вздовж стіни над підлогою. У випадку квартири нашого клієнта ситуацію додатково погіршував той факт, що вологі ділянки стін почали колонізуватися водоростями, для яких тепле та вологе середовище є ідеальним для біологічного розвитку. Як я вже згадував на початку, квартира вже раніше ремонтувалася. Під час нашого технічного аудиту ми збили штукатурку і виявилося, що вона мала товщину аж 4 сантиметри. Ймовірно, попередній виконавець вірив, що стільки розчину зможе зупинити ефект виходу вологи назовні стін без необхідності усунення причини зволоження. У цьому випадку, звісно, ним було підтягування води з ґрунту. Ми мали справу зі спробою приховати мокрі місця, що, звичайно, не могло вдатися, також через неправильну технологію розчинів. Під час проведення нашого аудиту спершу ми провели вимірювання рівня вологості зондом GANN. Цей пристрій з дуже високою точністю здатен показати кількість води, що міститься у різних місцях мурованих будівельних перегородок. У квартирі нашого клієнта рівень вологості був найвищим унизу стіни, точніше на її стику з підлогою, і він поступово зменшувався в міру переміщення зонда вгору до стелі. З досвіду ми вже добре знаємо, що такий результат обстеження чітко вказує на вплив води, яка знаходиться в ґрунті, на підлогу під стіною, а потім вже безпосередньо і на саму стіну. Тобто проблема виникає саме в тому місці, де обидві будівельні перегородки, такі як горизонтальна та вертикальна, стикаються.
Причиною такого стану речей є або неправильно виконана гідроізоляція фундаменту стіни, або повна її відсутність. У першому випадку, тобто там, де є недостатня гідроізоляція фундаменту, йдеться про використання матеріалів нафтового походження, таких як рубероїд чи плівка, які з часом втрачають свої ізоляційні властивості, а це, як наслідок, дозволяє воді проникати у вищі частини стін. Цей процес додатково прискорює використання для їх будівництва таких матеріалів, як цегла або пісковик. Натомість, у випадку бетону з органічними домішками він зберігає стійкість довше, але, на жаль, проблема все ж виникає, передусім у тих місцях, де ґрунт, на якому зведено будівлю, є вологим. Що ми робимо в такій ситуації? Отже, ми повинні створити ефективну гідроізоляцію фундаменту стін будівлі від самого початку, тобто врізатися під кутом у 45 градусів як у підлогу, так і під стіну на відповідну глибину і застосувати там розчини NCT, що швидко мінералізують воду, яка піднімається вгору будівлі. Тож ми вибили на стику стін з підлогою борозну і згідно з методологією NCT використали для її заповнення трьох шарів мінеральних герметизуючих матеріалів. Вони не піддаються процесу окислення органічних хімічних сполук, місце яких згодом заміщує вода, оскільки вони їх у своєму складі не містять. Натомість розчини NCT поглинають цю воду і утворюють з неї всередині себе міцну мережу кристалів. Саме тому мінеральні розчини називають активною гідроізоляцією, яка співпрацює з водою, а не просто усуває її на певний час. Подібне явище спостерігається і в природі, адже кожна скеля містить у собі воду в кристалізованому вигляді. Однак у природних умовах процес її кристалізації триває сотні, а то і мільйони років. Натомість у технології NCT його пришвидшено до місяців, максимум років. Крім того, результатом кристалізації води є не тільки дуже ефективна ізоляція, а й зміцнення будівельних матеріалів, для ремонту яких такі розчини були використані. Якщо говорити образно, чим більше кристалів води міститься в цеглі, пісковику або бетоні, на які діють розчини NCT, тим міцнішим він стає до механічних пошкоджень і значно стійкішим до корозії. Наш метод замінює типову хімічну ін'єкцію, що має набагато нижчу ефективність через використання в ній вивітрюваних нафтопродуктів, які залишають по собі капіляри в мурі, до яких з часом обов'язково має потрапити вода. Навіть найкраща хімічна ін'єкція після максимум 10 років перестає діяти, а в стінах починає утворюватися середовище, схильне до розтріскування, спричиненого зміною температур, а також колонізації мікроорганізмами, яким потрібна вода для життя та розмноження. У випадку нашого методу, який ми запатентували, обидва ці явища не відбуваються.
Відсутність води у структурі, покритій розчинами NCT, унеможливлює появу мокрих плям та виникнення в ній спор плісняви. З цієї ж причини пліснява не зустрічається у природному середовищі на скелях, що містять значну кількість кальцію, адже в них просто відсутня вода. Зрештою, у випадку нашого методу гідроізоляція знаходиться під усією поверхнею стіни, а не є лише точковою, як це відбувається там, де застосовується хімічна ін'єкція. Крім того, мінеральна гідроізоляція діє на цеглу, бетон або пісковик по горизонталі, де-факто по всій товщині будівельної конструкції, а це є гарантом ефективної мінералізації ґрунтової води та захисту таким чином вищих частин стін будівлі. Окрім пробиття штроби, нам довелося у цій квартирі ще й збити стару вологу штукатурку до висоти згаданих вище 60 сантиметрів. Відразу ж демонтували у приміщеннях, яких стосувався ремонт труб опалювальної системи, щоб навколо них також виконати мінеральну ізоляцію, наприклад, у разі виникнення протікання. Після завершення цього етапу робіт ми прибрали приміщення та вивезли утворене сміття. На наступному етапі ми приступили до нанесення наших мінеральних розчинів після ретельного знепилення борозни між підлогою та стіною. Спочатку ми використали рідкий в'яжучий розчин NCT Crystal, завданням якого є швидке проникнення в стіну та підлогу і прискорення процесу кристалізації. Потім ми нанесли на неї густий мінеральний розчин NCT CEM, консистенція якого нагадує бетон. Він також проникає в підлогу та стіну, але при цьому не пропускає вологу всередину обох цих будівельних структур. Після їх висихання для покращення гідроізоляційного ефекту всю борозну ще раз покрили розчином NCT CEM, тобто нанесли два її шари. Кінцевий результат такого ремонту є повною гарантією сухих стін у вашій квартирі та відсутності плісняви, адже наші продукти є високолужними. Всі стіни, крім того, є механічно укріпленими, а отже, значно міцнішими та ідеально вирівняними, тому вони не потребують нанесення додаткового шару мокрої штукатурки. Навпаки, їх можна фарбувати безпосередньо, одразу після монтажу. Найкраще, звісно, використовувати мінеральну фарбу з властивостями, подібними до тих, що ми обговорювали у цьому відео. Поверхневе висихання наших шарів, яке триває близько 14 днів, не означає завершення процесу осушення стін та підлоги. Швидкість кристалізації для цегляної конструкції становить 1 мм на тиждень, тоді як для бетонної конструкції, зокрема для підлоги, 2 мм на тиждень. Натомість наш клієнт вже зараз має повну впевненість, що його помешкання матиме абсолютну герметичність від води протягом кількох наступних десятиліть.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.